Що це у вас?
Ну, так як я розумію, золоті вироби.
В поліетиленовому пакеті.
Поліетиленового чорного кольору,
В якому?
в якому дивіться. Так, ну це не цепочка. Так. Ні, не будемо розтягувати, да?
Одна з камнем, інша без камня. Та е, ланцюжок е, з хрестиком ви видаєте добровільно працівника поліції.
В даному пакеті маємо е, спортивні кросівки чорного кольору, шкіряні.
Кофта спортивного типу.
Чорного кольору. Так. Штани спортивні темно-синього кольору.
Повідомляю вас, що ви затримані в порядку статті двісті восьмої шістсот п'ятнадцять Кримінального процесуального кодексу України за фактом вчинення розбійного нападу, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Розумієте?
Да.
З даного моменту ви затримані в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. З даного моменту ви затримані.
Працівниками Березівського районного відділу поліції спільно з співробітниками управління карного розшуку та кримінального аналізу Головного управління в Одеській області викрито двох місцевих жителів: сорокадворічного чоловіка, який неодноразово судимий за скоєння майнових злочинів, та його раніше несудимого двадцятичотирирічного спільника, які в нічний час четвертого червня здійснили розбійний напад на літню місцеву мешканку.
Проведеними заходами встановлено, що зловмисники у масках позривали замки в оселі потерпілої, проникли до будинку та, погрожуючи фізичною розправою, заволоділи грошовими коштами в сумі однієї тисячі доларів США, п'ятнадцятьма тисячами гривень та золотими прикрасами. Отримавши бажане, зловмисники втекли з місця скоєння злочину. Як було з'ясовано, правопорушники знали, що жінка проживає сама і заздалегідь підготувалася до скоєння злочину. Зокрема, розвідали місця розташування камер зовнішнього відеоспостереження на шляху до будинку потерпілої. За результатами проведених слідчих розшукових дій, спільників затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Під процесуальним керівництвом Березівської окружної прокуратури фігурантам повідомлено про підозру у розбої, тобто у скоєнні нападу з метою заволодіння чужим майном, поєднаному з проникненням у житло та погрозою застосування насильства, яке є небезпечним для життя потерпілої, скоєно в умовах воєнного стану, що передбачено частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує позбавлення волі від на строк від восьми до п'ятнадцяти років із конфіскацією майна. Наразі слідство триває.